Зараз повертаємося до головної, до головної новини дня. Віктор Янукович відмовився піти у відставку і події в Україні назвав державним переворотом. Що на це каже Майдан? Почуємо від Бориса Сачалка. Він наживо, як завжди, з самого серця Києва. Борисе, привіт. Як протестувальники зреагували на відмову Януковича скласти повноваження президента?
Добрий вечір, Володя. Хоч сам Янукович спростував інформацію про свою відставку, втім на Євромайдані з ним попрощалися сьогодні вже о третій годині дня. Власне, тоді зі сцени Євромайдану і оголосили про начебто відставку Віктора Януковича. Трошки пізніше на, біля Євромайдану з'явився Юрій Луценко, його моментально оточили мітингувальники і хвилин тридцять розпитували, а що робити далі? Луценко їм відповів, курс на Європу ще не взято.
Сьогодні фактично є перша перемога Євромайдану, а реально це перша перемога. Це заява Януковича про відставку. Фінальною перемогою Євромайдану є, буде рішення Верховної Ради про угоду про асоціацію з Європейським Союзом, що, власне, почало все, революція. Я практично не маю сумнівів, що новим прем'єр-міністром буде Юлія Тимошенко. Я впевнений, що вона сформує нову урядову команду, яка зможе вивести країну з найглибшої кризи.
Я нагадаю, раніше повідомляли, що саміт, на якому можна буде розглянути асоціативне членство України в Євросоюзі, може відбутися вже у березні. Володю.
Борисе, яка ситуація на центральних вулицях зараз і чи у безпеці золотовалютні резерви України? Що коїться в Національному банку і довкола?
Володь... Володя, хочеться вірити, що золотовалютні резерви України під пильним наглядом і контролем. Власне, територію Нацбанку і будівлю Нацбанку оточили загони самооборони і сотні афганців. Вони всередину не заходять, пильнують виключно периметр і обшуковують автівки, які виїжджають із Нацбанку. На це мають домовленість із штатною охороною Нацбанку, яка, відповідно, працює всередині. Прошу послухати мітингарів.
Банківська система повинна працювати, як завжди, як годинник. Всякі бувають голови, і завдання, щоб до суботи, до понеділка все було гаразд.
Будуть виїжджати, ми провіряємо, що вони там возять. Так, приблизно, так, тому що тут золото не вивезуть вони, щоб ніякі папери такі не були.
Але ви перевіряєте машини?
Обов'язково. І одна машина не приїде. Туди запускаємо звідти, ну, під контроль.
Головні ж події сьогодні відбуваються не так на Майдані Незалежності, скільки на підступах до нього. Сьогодні мітингувальники розтягували міліційні барикади з таких величезних вантажівок, а також прибирали територію урядового кварталу. Чим жив Євромайдан вчорашню ніч і сьогоднішній ранок, зараз розповідатимуть мої колеги. Прошу подивитися їхній матеріал.
Близько шостої тридцять ранку по всьому Майдану пролунала е, команда «Тривога», і ми зараз йдемо перевіряти, в чому ж, власне, справа. Всі люди наразі біжуть туди. Через кілька хвилин стає зрозуміло, тривога навчальна.
І ранок все-таки, да, щоб в тонусі тримати себе. Ну, що ж ви думали? Ніч всю простоїш, уже ж можна трошки розслабитися, а тут треба раз і бойовий дух.
По іншу сторону барикади тут завжди знаходилися силовики. Зараз цей квартал повністю зайнятий мітингувальниками. Вони вишукувались вздовж дороги зі щитами і фактично повністю зайняли урядовий квартал.
А це вхід до адміністрації президента. Щойно міліція залишила свої пости. Охороняти будівлю, де має засідати гарант, стали мітингувальники. Зараз ми у них запитаємо.
Охороняємо.
Да, від кого?
Від тітушок, від Беркуту.
Двері до адміністрації президента закрили ось таким залізним тросом. Фактично їх неможливо відкрити. Але ми бачимо, що група мітингувальників пробралася до двору адміністрації і вже роблять там фотографії на пам'ять.
Шукали президента.
Шукали президента? Так а де він? Знайшли, ні?
Немає.
А є там хто-небудь?
Растворился где-то.
За дві години до засідання Верховної Ради вулиця Шовковична абсолютно пуста, немає жодного правоохоронця. Тут же навіть можна спробувати зняти каску, подихати свіжим повітрям. Периметр біля Верховної Ради також вже під контролем мітингувальників. Вони стоять по периметру з щитами. Скажіть, будь ласка, як е, проходить?
Без коментарів.
Без, без коментарів, вибачайте.
Без коментарів, вибачайте.
Не пхай руки. Все, нічого більше не говорю. Вам дозволено говорити лише одну фразу, без коментарів.
На всій території ми бачимо лише кількох працівників охорони парламенту. Вони, як виявилось, абсолютно не проти такої допомоги.
Як ми ставимося? Допомагають нам з охороною. Будь ласка, хай допомагають.
Та все ж нам вдається знайти аж двох міліціонерів в урядовому кварталі. Їх лишили охороняти Кабмін. Навпроти за щитами бійці самооборони.
Ми просто стежимо, щоб не було мародерства, щоб не палили разом із самообороною стоїмо, просто щоб не було мародерства, щоб зберегти документи, техніку.
Тобто ви з хлопцями абсолютно нормально, там ніяких конфліктів?
Ну, бачите, нормально спілкуємось, бачите, все нормально.
Барикаду на Грушевського охороняють зі зброєю. Ближче до десятої ранку люди отримують все більше інформації щодо перемовин влади та опозиції і вважають, що Майдан вже переміг.
Як, Ванюшу? Це перемога, це сто процентів це перемога.
Однозначна перемога, однозначна перемога.
Все-таки, все-таки народ за правду, за віру все-таки добилися. Добилися, да, є втрати, дуже великі втрати є. Є верх сто чоловік втрати, але перемога вона і дорожча.
Як же Майдан пережив решту дня, розкаже мій колега Дмитро Литвиненко.
Сцену на Майдані задрапували чорною тканиною, готують ікони.
Ну і буквально в тему оголошення записка прийшла. Також просять, щоб ми надавали
Сьогодні тут будуть прощатися з померлими. Тут нема місця для ейфорії та святкування перемоги. Тут перемоги нема, а є труна, в ній Давид. Поруч виставка набоїв, якими його вбивали. Давид приїхав з Грузії, поруч з домовиною грузинські та українські прапори.
Давид – это герой Грузии и герой Украины. Это мой брат.
Священники прочитали молитви, труну Давида підіймають і виносять. Йому сьогодні летіти в Грузію до мами. На Майдані бійці об'єднані в сотні, мертвих теж об'єднали, назвали Небесною сотнею. Зі сцени закликають не забути про Давида.
Робити все, щоб жертва Давида, жертва тих сотні небесних хлопців була немарною.
Вся вулиця Інститутська наразі великий меморіал. Тут була страшна контратака. Звідси несли скривавлених хлопців. Тепер там, де вони наклали життям, ставлять свічки і кладуть квіти. На вулиці Інститутській сьогодні встановлюють пам'ятники на тих місцях, де загинули люди. Там ще є сліди крові. Тут був обстріл. Майданівці ховалися за стовбами, а їх обстрілювали. І тут є сліди від куль. Бачите, все це сліди від куль. Під сцену приносять нові труни. Два хлопця – Юрко та Сергій.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Нехай це будуть останні жертви того кровопролиття.
Біля домовини дружина, вона шокована.
Місто Тальне, Черкаська область. В Юрія Григоровича залишилося троє дітей.
Зі сцени закликають не покинути родини загиблих на Майдані. Всім довічні депутатські пенсії. Бізнесменам пропонують брати на утримання осиротилі родини. Втім, допомога потрібна вже. Громади міст та сіл передають гроші удовам. На сцені сотник Юрія. Він не вберіг.
Вибачте, я двадцять років не плакав. Не міг.
Каже, не хоче помсти, хоче справедливості.
Зараз збираємо докази, речові докази з Палаца Жовтнева, з Грушевського, починаючи від куль, з гільз. Доки наші суди не спроможні це зробити, нічого, ми будемо чекати. І через десять, і через двадцять років тих злочинців настигне кара та, котра і Божа, і наша народна, українська.
Труну підіймають на руки, несуть до катафалку. Священики співають вічну пам'ять. Люди обіцяють пам'ятати. Дмитро Литвиненко, Сергій Стеценко, Валерій Ратушнюк та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» С Т Б.
Протягом усього дня аж до вечора на Євромайдані продовжували прощатися із загиблими євромітингарями. Тим часом на, на всій території Євромайдану розгорнули такі невеличкі меморіали у пам'ять загиблих мітингарів. Як правило, розташовуються вони безпосередньо у тих місцях, де знайшли тіла загиблих євромайданівців. А, найбільше таких меморіалів на вулиці Грушевській та на Інститутській. Тим часом сьогодні у, на Львівщині у поминальну суботу поховали першого загиблого під час останніх сутичок на Майдані. Прощатися із героєм прийшло ціле містечко Дубляни. Загалом Львівщина втратила найбільше своїх земляків. Від куль загинуло аж чотирнадцять жителів області. Най... Завтра планується найбільше поховань на Львівщині, проте сьогодні там почали вже прощатися зі своїми земляками. Прошу подивитися матеріал моїх львівських колег.
Люди плачуть, але цього непомітно, бо на Дубляни падає дощ. Тут прощаються із Анатолієм Жаловагою. Кілька тисяч люду прийшли провести в останню путь тридцятитрьохрічного спортсмена.
Сам від себе, що не побачить, як творить Отець.
У вівторок чоловік вперше поїхав до Києва на Майдан та пробув там недовго. Його наступного дня убив снайпер.
Куля зайшла спереді і вийшла ззаді, так зміщеним центром, і практично розірвала ззаді череп. Тому він весь забинтований зараз, так, він лежить, практично ми лиця не бачимо.
А за життя, пригадують друзі Анатолія, із його обличчя не сходила усмішка.
Веселий був такий хлопчик-живчик, завжди такий проворний і чогось не міг від тої кулі відвернутися.
Дуже взагалі любив от співати. І коли ми збиралися, то він от розсмішити. Ви знаєте, він був веселун, от він міг розсмішити.
До тридцяти чотирьох Анатолій не дожив всього три тижні.
В моїй пам'яті ця дитина залишилася, це вже дорослий хлопець, але залишився як дуже добрий, щирий, дуже такий, знаєте, позитивний, теплий хлопець, дуже такий спортивний хлопець. Хлопець, який ніколи ні в чому не бачив поганого, ніколи ні в чому не бачив зла.
Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», С Т Б.